Сьогодні ми у школі KOLO-FLY. Прийшло вже бажання робити самим дрони, щоб вони були більш ефективними, не, ніж D J I.
Це наш перший такий безпілотний авіаційний комплекс, два літаки таких і пульт керування, наземна станція. Це розвідувальний коригувальний комплекс. Компактний, простий в керуванні. Ідея була замінити Mavic три, тому що зараз ці проблеми з Китаєм, і збільшити час польоту. Більший час польоту, ніж в дронах, це на літаках. От ми беремо літачок і робимо з нього е, щось схоже по характеристикам на D J I Mavic, але трохи покраще, тому що літає він довше, літає він далі, такий же простий в керуванні. Ну і треба відходити, тому що взагалі просто комерційні дрони вони не мають бути в армії. Всі комерційні дрони вони збирають інформацію через додаток, на якому ти літаєш. Просто він важить як хороший пацюк. Сіренький, тихенький, він дуже тихий, на ста метрах його не чути, пруткий дуже і небезпечний.
Так. Тому пацюк.
Сам комплекс, він, була задача зробити самі комплектуючі, щоб вони були якісь уніфіковані, взаємозамінні і так далі.
Угу.
Користуємось комплектуючими серійними, які можна купити в будь-якій країні. Це починається з, да, з невеликого серійного планера, який ми глибоко модернізуємо.
От з чого починається. Це ви купляєте все готове, так я розумію?
Так. Е, поки що так.
Угу.
Але ж ми вже дивимося, що це все можна робити тут.
Поки що так. А скільки камер на ньому?
На ньому стоїть три камери.
Три камери.
Три камери, дві курсові і одна для запису чотири ка відео з, з, зі стабілізацією.
Так.
От такий у нас літак виглядає з самого початку. Що ми тут маємо? Планер, відповідно, е, вже з двигунами. Сюди на крило джі пі ес і компас. Далі наша радіоапаратура, високочастотний стабілізатор напруги, камера чотири ка, дві камери F P V вперед-вниз. Далі польотний контролер, ейч ді ем ай конвертер. Це у нас ще один конвертер відео, і це у нас ще один конвертер перемикання відео. Далі всередині там ще стоїть плата розподілу живлення. Ну і отак от це все виглядає. Нормальний польотник і все це велика батарея, на якій він може літати, мабуть, годину п'ятнадцять, годину двадцять.
Так.
І все це в мініатюрному вигляді вагою шістсот грамів.
Наскільки він, е, якщо можливо таке приміняти таке поняття, він живучий?
Перевага таких літаків в тому, що прості в ремонті, і тут зазвичай просто, як кажуть, кузовний ремонт. Коли розбивається літак, то зазвичай майже сто відсотків, що електроніка буде вся ціла. Наприклад, D J I, то там, оскільки це виготовляє виробник прямо з нуля на заводі, то там багато електроніки, воно все це інтегровано. Там, якщо щось ламається, відпадає, то там, скоріш за все, пошкоджена електроніка. Наприклад, ви ж бачите, у нас відірвана одна антена.
Угу.
Ну, нічого, ми літаємо на іншій антені. Трохи менше у нас радіус зараз польоту на цьому літаку, але далі виконувати завдання він може.
Вона б. Ага, це має.
Ти можеш там перенести одну камеру звідти сюди і літати з однієї камери.
Ну, це як е, там ці дрони чи крила реагують на реби?
Стосовно ребів, звісно, якщо ми кажемо про портативні реби або окопні, направлені на певні частоти. два і чотири, п'ять і вісім. Ми не літаємо на два і чотири, п'ять і вісім. Ми не літаємо на дев'ятсот, у нас своя частота.
Ага.
Тому це нам дозволяє літати в таких місцях, де працює, працює ворог з портативними системами. Радіорозвідка може бачити, що летить дуже щось потужне, тому що апаратура надзвичайно потужна.
Угу. Потужно. А скажіть, будь ласка, яку швидкість у нього там крейсерська і максимальна? Ви тестували?
Ну, максимально ми літали на ньому сто двадцять кілометрів на годину, крейсер, крейсерська десь буде п'ятдесят шістдесят, ну шістдесят. Він дуже тихий, його не чутно сто метрів, сто двадцять, його вже взагалі не чутно і майже не видно. Тобто, а його робоча двісті метрів, то стосовно ребів.
Угу.
Тобто, в першу чергу ми маємо такий канал зв'язку, який в звичайних цих ситуаціях таких він не, не глушить. Далі, у нас польотний контролер, він хоч такий маленький, але ми на нього ставимо ардупілот прошивки, там, де вже використовуються ці всі алгоритми повернення додому без джі пі ес і так далі. В базі вже <laughs> йде певний такий захист саме через нестандартну комплектацію. Як кажуть військові, ну у нас тут, якщо ви візьмете просто якісь інші еф пі ві літаки, або, ну, тут все нестандартне.
Угу.
Ну, ви б ніколи в житті тут не подумали. По-перше, це цифра, але камери аналогові, ну, дуже все складно. Але вийшов отакий чудовий апарат. Ну, на цей пульт ми підключаємо, можна підключити багато апаратів.
Угу.
В тебе сьогодні в тебе там два пацюка, завтра ти на той самий пульт, де нам набрав, а ти вже вмієш, ти вже у нас пройшов навчання, ти вже вмієш, ти вже політав на пацюку, ти просто набрав, вишліть мені крило, і ми тобі висилаємо крило, ти його підключаєш до того самого пульта. Далі, ті самі еф пі ві, еф пі ві дрони, які зараз всі люблять.
Угу.
Також воно все це на, на одному пульті.
Пульт керування, да?
Так.
Е, Як він у нас працює? Так, це зараз камери пацюка.
Да, з передньої камери перемикається ось на нижню камеру те саме. Що ми тут маємо? Тут написано пацюк. Координати, хрестик, ти вниз направляєш, дивишся на цілі. Досить великий екран на цьому пульті, е, зручні ці джойстики. Ну, подивіться. Е, ми ж кажемо про те, що треба просте і швидке навчання.
Угу. Так.
Все. Тут е, сама підготовка до, до завдання, вона м, просто мінімальна по часу.
Угу.
Якщо люди користуються, наприклад, таким пультом, їм треба е, пульт окремо заряджається, окремо окуляри. Е, потім, е, якщо ще в тебе є екран окремо, це штатив з екраном, е, от, купа батарей, купа всього. Тут в тебе є пацюк, у якого знімається хвіст, е, знімаються крила, і він до такого розміру. І в тебе є пульт. Ти вибіг, підключив, це все робить одна людина без проблем. Його кидає з будь-якого куща і тримає в руках пульт, все це робить. Записали відео чотири ка, він прилетів, дістали ту ес ді-картку, сюди зразу вставили, зразу подивились, що ви поназаписували і так далі.
Угу. І воно, і воно поїхало. Це...
Сам пульт, він в, в такому захисному кейсі в нормальному. Е, в нього в комплекті ще йдуть отакі патч-антени направлені, якщо ти хочеш трохи подалі літати замість цих.
Ага, це. Угу. Так.
Також в, в комплекті даємо виносні антени двадцять один dBi, які дуже потужні.
Ага.
В принципі, зараз вже всі переходять на роботу з виносними антенами. Тут у нас до пацюка ми даємо в комплекті дві дуже потужних е, антени виносні двадцять один dBi. Ці антени ви ставите в метрах десяти від себе, самі ховаєтесь, десь в окопі, в бліндажі.
Угу.
Ну і таким чином забезпечуєте собі певну безпеку. У нас є, наприклад, така система. Це такий передавач, як ретранслятор, і ви вже можете, наприклад, підключити пульт до цього передавача, який буде у вас стояти хто зна де від вас.
Так. Це безпека на перш...
Тобто це вже можна там сто метрів, наприклад, собі забезпечити, поставити його окремо і...
Ну, це дуже круто. Це дуже круто.
Да. Пацюк дуже крутий, тому що в такому мініатюрному розмірі там, там настільки все вдалося багато всього вмістити всередину, і якщо подивитися, там немає і сантиметра квадратного вільного. Тобто він на от сто відсотків на максимум використаний. І він дуже крутий. Жага до перемоги надихає. Ну, хочеться, щоб в Україні воно все було найкраще. Ми можемо це робити. Можемо все робити, наприклад, самі двигуни, це все можна робити в Україні. І у нас є талановиті люди.
Ну, слава Україні!
Героям.
Дякую.